Доброго ранку, мої другокласники! Розпочинаємо урок української мови. І сьогодні тема нашого уроку – слова, протилежні за значенням. Приготуйте, будь ласка, необхідне шкільне приладдя та розпочинаємо наш сьогоднішній урок. Відкриємо наші зошити та запишемо сьогоднішнє число та класну роботу. Хто не встигає, натисніть, будь ласка, відео на паузу та запишіть каліграфічно, пригадуючи правильне поєднання букв. І почнемо ми наш сьогоднішній урок з перевірки домашнього завдання. Додому була вправа 195. Записати через риску слова, близькі за значенням, які ми вчили з вами на минулому уроці. За зразком учні, школярі. Перевіряємо, чи правильно ви виконали це завдання. Учні, школярі. Бавляться, граються. Дім, будинок, доріжка, стежечка, веселий, радісний. Хто виконав це завдання, у кого все вірно, я вас вітаю. Ви молодці. І пропоную вам виконати ще таке завдання. Побудувати звукову модель слова «учні» та поділити на склади для переносу слова «школярі». Ми пригадуємо, що в слові «учні» є чарівна буква, яка пом'якшує попередній приголосний. А в слові «школярі» ми можемо зробити два способи розділення цього слова для переносу на склади. І пригадуємо, що голосний не відривається від попереднього приголосного і ділимо на склади, а кількість складів залежить від кількості голосних у даному слові. Натисніть, будь ласка, відео на паузу та виконайте це завдання. А ми продовжуємо працювати. Доберіть назву предмета за ознаками. Сірий, злий, голодний. Хто це? Ну, дійсно, це вовк. Білокора, струнка, кучерява. Це що у нас? Це берізка. Овальний, кислий, жовтий. Уявили? Дійсно, це лимон. Молодці. Давайте доберемо близьке за значенням слово до слова «чудово». Як можна по-іншому сказати? Будинок. Доберемо близьке за значенням слово. Та до слова школяр. Впорались? Молодці. Давайте спробуємо замінити дані речення словами, близькими за значеннями. Наприклад, ясний день ми можемо сказати сонячний день. Безхмарне небо можемо як сказати? Чисте небо. Люта зима ми можемо по-іншому сказати морозна зима.
А два останніх словосполучення змініть, будь ласка, самостійно. Виконайте це завдання усно. Веселі діти, як можна по-іншому сказати, та сміливий козак. Це завдання виконуємо усно, натиснувши відео на паузу. Перед вами є ребус. Є черепаха, єнот та кавун. Давайте ми пригадаємо, як ми ребуси розгадували в класі. Записуємо у чернетку слово черепаха, відступаємо трішки, слово єнот та слово кавун. Звернемо увагу на черепаху. Після черепахи 5 ком, отже, забираємо ззаді 5 букв. У слові єнот спереді одна кома, забираємо букву та О змінюємо на Е. І в слові кавун після кавуна три коми, забираємо три буковки. Читаємо слово, яке утворилося. Утворилося слово чернетка. Молодці, хто спорався з завданням. Перед вами гра дешифрувальник. Візьміть, будь ласка, чернеточку та розшифруйте слово за таким кодом, натиснувши відео на паузу. Вийшло? Молодці, це слово чернетка. Отже, каліграфічна хвилинка. Записуємо у зошит поєднання букв Ч, Р, Е, Т, К, чернетка. Запам'ятайте написання даного слова. Слово чернетка пишеться з двома буквами Е. Натисніть відео на паузу та виконайте це завдання. Після написання каліграфічної хвилинки, будь ласка, побудуйте звукобуквений аналіз слова чернетка та поділіть слово чернетка на склади для переносу. Дане слово можемо розділити двома способами. Подумайте та виконайте це завдання. В будинку мешкали слова, жили собі щасливо, на кожнім поверсі по два, недбалий і дбайливий, а ще веселий і сумний, гарячий і холодний, жили чистенький і брудний, та ситий і голодний. Жили там правда і брехня, жили тривога і спокій, жили так дружно, як рідня, а дім той був високий. І якось вдарив з неба грім, земля аж застогнала, і величезна прірва в нім. Слова ці роз'єднались. Давно-давно це відбулось, так прірва є і донині. Будинок навпіл розвалився, і в кожній половині тепер недружно вже живуть. Слова ті вороже. Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про слова, протилежні за значенням.
Наприклад, ми можемо знати, ми знаємо безліч таких слів. День, а протилежне за значенням слово ніч. Солодке протилежне за значенням слово гірке. Отже, давайте подивимося на вправу 197. Нам треба з вами визначити слово чернетка і чистовик. Це близькі за значенням чи протилежні за значенням? Як ви гадаєте? Дійсно, я гадаю, що це протилежні слова за значенням, тому що чернетка ми використовуємо для чорнових записів, а в чистовичку завжди чисто й охайно. І наступне два слова, подивились на смайлика, радісний та сумний. Це близькі за значенням чи протилежні? Дійсно, це протилежні слова за значенням. Отже, в українській мові є слова протилежні за значенням. І сьогодні ми з ними попрацюємо. Запишіть, будь ласка, до своїх зошитів вправа і будемо працювати далі. Вправа 198. Наш будиночок, віршик, про який я читала. В будинку мешкали слова. Жили собі щасливо. На кожнім поверсі по два. Недбалий і дбайливий, а ще веселий і сумний, гарячий і холодний. Жили чистенький і брудний, та ситий і голодний. Валентина Бутрім. Нам потрібно з вами виписати 4 пари слів, протилежних за значенням, за зразком. Наприклад, веселий, сумний. Шукаємо наступну пару. Недбалий і дбайливий. І дві останні ви самі знайдете в цій вправі. Натиснувши відео на паузу, виконуємо вправу 198. Виконали? А ми працюємо далі. Перед вами вправа 199. Нам треба добирати і записати протилежні за значенням слова. Добрий. Нам допоможуть в цьому малюночки знизу. Дивимося, смайлик який. Ну, дійсно, він злий. День, протилежно буде ніч. Велике, важкий, легкий. Добре. Зараз ми натискаємо відео на паузу, записуємо вправа 199 та виконуємо її письмово. Виконали? Молодці. Давайте доберемо з вами, пограємо в гру. Доберемо слова протилежне за значенням. День. Прочитали слова в рядочок, які у нас є. Ранок, зима, ніч, вечір, сонце, холод. Протилежне, дійсно, ніч. Широкі. Добираємо протилежне. Вузькі. Сонце. Прочитали стовпчик слів. Протилежне. Місяць. Сміється. Читаємо стовпчик слів, які є в нас. Добираємо протилежне.
Плаче. Отже, молодці! Сьогодні з вами вивчили слова, протилежні за значенням. І додому вправа 200. Нам треба прочитати вірш та замінити виділені слова протилежними за значенням. А в цьому нам допоможуть слова для довідки. Спочатку прочитаємо слова для довідки, відкриває довга височенна темних. А тепер читаємо вірш і змінюємо ці слова словами з довідки, протилежними за значенням. А потім, коли ми спишемо цей вірш, ми виконуємо завдання номер 2 на вибір. Запиши виправлену загадку або записати парами слова, протилежні за значенням. Я дякую вам за урок. До побачення!